Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін, ви дивитеся проект «Докладно» телеканалу «Антена». І сьогодні я вам розкажу, як нічого взагалі не робити і заробити на цьому гроші. Ходімо! Отже, ми з вами зараз знаходимося біля одного з донаційних центрів міста Черкаси. Саме цей знаходиться недалеко від автостанції Дашковича, щоб вам було легше знайти. І сьогодні я на собі покажу абсолютно весь процес донації крові від початку до самого кінця. Це абсолютно не страшно і в чомусь навіть прикольно. До того ще є купа бонусів. Ходімо. Перед тим, як пройти безпосередньо до донації крові, спочатку потрібно заповнити ось таку форму. Це робиться також, щоб фахівці пересвідчилися в тому, що в нас немає різних хвороб, і ви, в принципі, можете здавати кров або плазму. Тепер у нас буде з вами шок-контент. Зараз мене з пальчика візьмуть кров для того, щоб перевірити на те, що чи хворію там на якісь захворювання, чи ні.
Перевертайте донизу ручку.
І тепер я відправляюся до терапевта, бо на цьому ще не закінчується наше попереднє обстеження. Тут нікого. Добрий день.
Добре, снідали щось трохи чи
Снідав, снідав.
водички дати? Другий поверх, сідайте, п'єте чай, будь ласка.
Дякую. Ми йдемо в зал очікування, де я зможу посидіти, попити чаю, поїсти печиво. Угу. Отже, зараз переходимо безпосередньо до того моменту, про який казав на самому початку. Зараз ми будемо з вами лежати, нічого не робити і заробляти гроші. Як безпосередньо виглядає процес отримання коштів? А вам на телефон приходить ось таке повідомлення, де ми переходимо за посиланням. І тут можна ввести будь-який номер картки, зберегти, і саме на цю карту після донації одразу буквально там за кілька хвилин вам приходять кошти.
Не блакитна, ні? Mm.
Ні, звичайно. Пам'ятаєте, що робить?
Да?
Манжетка зжимає руку, ви качаєте, здувається, нічого не робите. Так що пов'язочку дві-три години не знімати, руку сьогодні не навантажувати, до уколу не мочити.
Добре. Щоб остаточно вже завершити нашу програму, потрібно цю відмітку віднести безпосередньо на касу. Ну і тоді вже наші кошти впадуть нам на картку. Добрий день.
Все, я відправила вам кошти на карту.
Mm, да, мені вже приходить смс. Все, і вам. Отже, шановні, що ми з вами маємо у підсумку? По-перше, це офіційний вихідний. По-друге, те, з чого ми починали, це практично п'ятсот гривень на нашу з вами картку. І до того ж, ми з вами зробили корисну справу, що є найголовнішим. Ми можемо врятувати краплиною нашої крові комусь життя.